Сьогодні порівняємо B Y D Song Plus D M I, це у нас гібрид-плагін, і гібридну Toyota RAV чотири, яка стала там чуть ли не самою популярній по запросам. Люди приходять в автосалон і кажуть, є RAV чотири, немає, і вони пішли. Е, я досі не розумію, чому це так відбувається. Типу, вона набрала популярності, це прикольно, але вже переходить оці всі технології, вони перевершують самі себе з кожним днем і покращуються, і ця машина тому приклад. Е, візьмемо стандарт. Двигун внутрішнього згорання два і п'ять літра, це стандартний для гриб-, гібрида. Тут у нас півтора літра, тобто вже трішки менше, але працює все максимально по-різному. Батарейка в цього вісімнадцять кіловат, е, запасу ходу вам буде вистачати на вісімдесят п'ять кілометрів, це заявлених заводом-виробником. Е, у Сонга батарейка вже двадцять сім кіловат, і запасу ходу заявлений виробником це сто п'ятдесят кілометрів, але в реальності вже перевірено нами сто двадцять кілометрів це змішаний цикл. І траса, і місто. В місті з рекуперацією максимальною у вас буде ще більше. Е, щодо розходу. Середній розхід у цієї машини шість з половиною — сім літрів і вище. Song Plus у нас споживає, е, в дійсності вже перевірено, п'ять-шість літрів, це для нього потолок вже, в принципі. Чому так відбувається? Тому що двигун внутрішнього згорання в цій машині працює як генератор. Тобто він їздить чисто на електродвигунах. Коробки передач у нього нема. Про що це нам каже? Що технічне обслуговування цієї машини набагато дешевше, ніж, знову ж таки, цієї Toyota, е, яка у нас досі популярна чомусь на ринку. Хоча, якщо чесно, в нашому автосалоні я все більше з-, е, помічаю, що ця машина набирає популярності. Ви в день можете їздити на ній, е, сто, сто двадцять кілометрів, можливо, п'ятдесят кілометрів. Приїжджаєте додому, зап-, заряджаєте її знову до ста, і на наступний день ви знову їздите чисто на електриці. Тому двигун внутрішнього згорання у вас може взагалі не вмикатись тижнями, а то й місяцями. І по факту обслуговування цієї машини заключається в тому, що потрібно замінювати, е, масло в редукторі і масло в двигуні внутрішнього згорання тільки тоді, коли досягнете десяти тисяч кілометрів пробігу. А це може відбутися і через два, і через три роки, і так далі. Е, що би хотілося сказати по дизайну? Toyota RAV чотири – це вже звичний для нас дизайн, така собі, можливо, акула, але я її пам'ятаю ще зі шкільних років. Вони нічого не змінюють, ми, як знаємо, Toyota досить такі консерватисти, і вони, їм дуже важко змінити під сучасні тренди свій стиль, е, можливо, свої технології і так далі. Song Plus в цьому плані виглядає вже набагато цікавіше. Е, цю машину малювали спеціально для європейського ринку, і вона, можливо, своїм таким зовнішнім виглядом схожа на Porsche, тому що малювали її хлопці з Porsche.
Ще би хотілося б поговорити про саме гібридну установку. Ця машина може видавати заряд. Тобто ви можете її використовувати як павербанк і так само як генератор. <laughs> Ми були насправді в шоці, коли ми зрозуміли, як це відбувається до кінця. Тобто ви під'їжджаєте додому, з машини можна брати до трьох з половиною кіловат. Наприклад, представимо, у вас, у нас блекаут, знову вимкнули все світло. Ви потенційно хочете перейти на електромобіль, але боїтеся, от якщо таке станеться. Що робить? Це ідеальне рішення для цього моменту. Тобто ми беремо з машини три з половиною кіловата до моменту, коли заряд батареї досягає двадцяти відсотків, машина автоматично вмикає двигун внутрішнього згорання і заряджає батарею. Тобто у нас іде розрядка батареї, е, у нас іде напряму розрядка з батареї, а двигун внутрішнього згорання дає на батарею. І свого роду ця машина виступає інвертором. Якщо, наприклад, ви споживаєте, там у вас підключений холодильник, якась лампочка, зарядка для ноутбука, ну, припустимо, це півтора кіловата на годину. Машина і буде віддавати вам півтора кіловата на годину. Але якщо терміново десь у вас увімкнеться насос, у вас відразу скакне до трьох кіловат. І машина підніме знову ж таки ці видачі кіловат. Тобто у вас немає втрат. Як ми знаємо, генератор працює стабільно, він буде видавати три кіловати, навіть якщо ви з нього берете пів кіловата або там півтора кіловата. Але він все одно, оця йде втрата потужностей. Ця машина цього не допустить. І тому це геніальне рішення, навіть <laughs> генератор по факту на колесах. Ця машина може вам сама себе окуповувати не тільки на електриці, але і ще на генераторі, при використанні генератору. Тому якщо у вас приватний будинок, можливо, дача, це одне із найгеніальніших рішень, в принципі, всього, що може бути. Також хотілося б поговорити про ціну цієї машини. Song Plus зараз в максимальній комплектації можна купити у нас з гарантією за тридцять шість дев'ятсот. RAV чотири середня ціна, я вчора аналізував ринок, я авторія і просто, в принципі, заходив на офіціали Toyota, вони хочуть з вас приблизно шістдесят тисяч. Хоча комплектація тут дуже цікава. У нас є камери п'ятсот сорок, у Toyota тільки задня. У нас є адаптивний круїз-контроль, система утримання смуги руху, підігрів, вентиляція передніх сидінь, електропривід багажника, це вже, в принципі, для них був би сором його сюди не поставити. Кам-, е, парктроніки перед, зад. Вся система машини працює на Android. Тобто ви можете на цей планшет машини встановлювати застосунки. Це може бути YouTube, Waze, Megogo. Ми ще ставили з хлопцями Netflix людям, Spotify були запроси. Ви це все ставите в цю машину і воно працює. Машині потрібен тільки інтернет, дайте їй Wi-Fi. У Toyota використовується система Android Auto і Apple CarPlay.
А як ми знаємо, ця система вона обмежена. Тобто ви можете використовувати тільки музику і навігацію. Waze, дай Бог, щоб воно пропускало, і Google Maps. І все. Тобто, знову ж таки, ви обмежені. При цьому екран е, в цій машині ви можете подвоїти на два. І за допомогою нього, давайте я відразу покажу. Наприклад, припустимо, ви їдете з дитиною, і в якийсь момент дитина розпочинає там хнючити, плакати, або ви хочете просто відволіктися, тобто да, зосередитись на дорогі, щоб дитина відволіклась від самої дороги. Ви на цьому екрані можете увімкнути YouTube, вже встановлений, до речі, Waze, і зробити просто подвоєння. Тобто у нас відбувається подвоєння екрану, у вас отут буде навігація Waze, а ось тут у нас буде YouTube. І все. Ну, типу, це геніально. Якщо ми вже зайшли в салон, варто звернути увагу, як виконаний сам інтер'єр. В поєднанні з Toyota тут дуже все продумано і симпатично. Всі матеріали приємні на дотик, нічого не скрипить, тобто все зібрано чудово. Амбієнт підсвітка йде по всьому салону. Центральна консоль виглядає сучасно. Плюс дві бездротові зарядки у нас є. І е, на кермі у нас не сенсорні кнопочки, а звичайні фізичні, до яких ми всі, в принципі, звикли. Тему на приборній панелі і ось тут ми можемо змінювати. Тобто на чотирнадцяте лютого, наприклад, ми поставили сюди сердечки. Всі машини, які були в салоні, щоб це було гарно. Акустика у нас стоїть Infinity від бі вай ді. Музика грає досить класно. Є також відкриваема панорама. Тобто це у нас по факту люк, але він іде повністю на весь дах, що не може не радувати. Також у машини в комплекті йде два ключі. Один ключ – це радіоключ, а другий ключ – це у нас ен еф сі. Ось так він виглядає. Це ключ-карта. Тобто все, що потрібно, приложити його до е, дзеркала. І ось сюди, як ви можете бачити, ось тут у нас зображено ен еф сі, ми прикладуємо і запускаємо машину. І, в принципі, можна їздити навіть без ключ, е, ключа радіо, використовуючи чисто ключ-карту. Чи бачили ви таке в Тойоті? Ну, слухайте, вона вже скільки років випускається, і вони не хочуть це все змінювати. Давайте подивимося, який салон у нас у Тойоти для порівняння відразу. Розумію, що для тойотоводів це салон звичний, е, який вони вже знають, в принципі, і вони його люблять. Але для людей, які хочуть знаходити щось сучасне і нове, Song Plus вам рішення. Ось це, ну, це у нас, я так розумію, все обтягнуто екошкірою. В принципі, віддать дань Тойоти, ну, зібрано непогано, тобто нічого не скрипить. Це вже добре.
Але особисто для мене це вже, ну, машина десь сімнадцятого року, певно, п'ятнадцятого. Ми вже живемо в двадцять четвертому році. Кліренс у машин відносно однаковий, хоча передочок і задня частина у Сонга піднята, тобто ви зможете скакати по бордюркам і так далі. Це буде вам дозволяти дійсно себе відчувати на кросовері в межах міста. Забув сказати про бензиновий бак. Бак у нас шістдесят літрів, якого нам вистачає з повною зарядженою батареєю на тисячу двісті п'ятдесят кілометрів. Що не може не радувати. Ви залили повний бак. Якщо ви десь живете в таких зонах, де, можливо, потрібно буде терміново виїхати, ось вам рішення. Ви залили повний бак і їздите на електриці. В випадку чого сіли і поїхали далі з приємним розходом. Тому що машина працює постійно на одних і тих же обертах. Вона розуміє, коли їй потрібно дозаряджати батарею, а коли їхати просто вже на батареї. І, до речі, оцей перехід між, коли вмикається Д В З і або машина їздить на електриці, ви навіть не будете відчувати. Ця компанія ще в своєму першому поколінні, а це був, якщо не помиляюсь, двадцять перший рік, та, Song Plus. Song Plus і просто ці машини, які розпочинали випускатися, ще в своєму першому поколінні змогли цього досягти. Тобто оцей перехід, коли вмикається Д В З і підзаряджає батарею, або він вимикається, ви навіть не відчуваєте. Поїздивши на цій машині вже тиждень, я зміг зрозуміти, коли вона це робить, тільки тоді, коли на приборній панелі я увімкнув пояснення. Тобто вона мені показує, я зараз їду або на батареї, або я їду на двигуну внутрішнього згорання. В цілому, ця машина закриває всі базові потреби будь-якого споживача. Так ще і за ціною більше двадцяти тисяч доларів дешевше, ніж Toyota. І розумію, можливо, довіру людей до Toyota. Але перегляньте безліч роликів в Ютубі, наскільки B Y D зараз надійні машини. Е, є ролики, я бачив, знімали там, де перевіряли таксистів, у яких чотириста тисяч пробігу, там двісті тисяч пробігу. І стан салону ідеальний. Машина тільки приїжджала на заміну масла і фільтра салона. Те саме буде і в цьому апараті. Але може бути таке, що ви навіть не будете вмикати Д В З. І вона вам, до речі, показує е, окремо пробіг на бензиновому двигуні і окремо пробіг на електриці. І ви будете розуміти, коли у вас пробіг оцього бензинового двигуна досягає межі, наприклад, десяти тисяч, і ви приїжджаєте на заміну масла. До цього ви просто його використовуєте як звичайний апарат.
Тому, друзі, варто думати, чи взагалі Toyota ще займає ті перші сходинки, які вона займала раніше. Ця машина зараз рве всі шаблони, вона їздить дуже м'яко. На ній до габаритів ви звикаєте швидко. Це вже перевірено. Ви відчуваєте себе, що ви дійсно їздите на кросовері, так ще й на електричному, але в випадку чого ви знаєте, що у вас повний бак залитий, і ви можете поїхати на бензині ще досить далеко. А приїхавши додому і у вас вимкнули світло, ви під'єднаєте машину до своєї електромережі, і вона вам по факту буде допомагати відчувати себе вдома повністю комфортно і без жодних потреб і проблем. Ця машина продається у нас в салоні. Автосалон чотири колеса. Було приємно розповісти вам про, ну це вже акула для мене, про цю акулу. І в випадку чого, якщо ви розглядаєте гібрид або розглядаєте електрику, але хвилюєтеся ще повністю перейти на е, електрику, ось це для вас і є рішення. По місту їздить на електриці, якщо потрібно далеко, по факту це він споживає як дизель, саме звичайний. Ну, типу менше, щоб споживало, це вже важко знайти машину в такому ціновому діапазоні. Будемо дуже раді, якщо приїдете, ми проведемо вам тест-драйв, покажемо і повністю розповімо про всій її функціонал, тому що, повірте, я розказав не все, що в ній було. І я думаю, вона точно заслуговує вашої уваги, а цьому старичку вже дамо спокійно піти на задній план. Всім дякуємо, всім до побачення.